В цьому контексті треба розглядати візит Андрія Сибіги напередодні саміту миру до Китаю і зустріч з китайським візаві. Відповідно, ну і при тому, що подібні консультації вже достатньо давно не проводились. І у нас, ну, взагалі відносини з Китаєм – це вектор профуканих можливостей. Якщо ми не конвертували кілька років інтенсивного економічного партнерства, у всякому разі для нас інтенсивного, для Китаю це такий невеликий відсоток у їхньому товарообігу, скажімо відверто, але у нас не виросло розуміння Китаю. Тобто у нас, ну, я, чесно кажучи, в коментарях в Фейсбуці весь час бачу у людей бажання назвати Китай ворогом. Я кажу, ви добре розумієте, що воюючи з ядерною державою і називаючи ворогом державу, у якої теж є ядерна зброя, 1,7 мільярди населення, ви просто прирікаєте нас всіх на безкінечну війну. При тому, що у нас з Китаєм немає кордону спільно. Ми можемо декларувати прагнення зробити українсько-китайський кордон. Це було б правильно, це було б цікаво, це було б яскраво. Точно так само, ну я не знаю, наскільки це може бути авантюрно. Я пам'ятаю, що ми в 22-му році розірвали дипломатичні відносини з Північною Кореєю, і нам, в принципі, має бути все одно, що там Путін поїхав. Але, а чому ми не запропонували, наприклад, 10 тисяч тонн зерна Світовій організації продовольства як цільовий грант для Північної Кореї? Просто не для того, щоб їх нагодувати, все одно знайдуться. Пхеньян дуже добре навчився з цим грати і дуже добре навчився отримувати продовольство в найбільш підходящий момент. Просто показати світові, що ми думаємо не тільки про війну, і що наша зброя – це не тільки те, що ми отримуємо у Заходу, але й зерно, адже у нас вже працює Чорноморський коридор.
Ну, вас зараз тапками закидують, скажуть, вони не снаряди постачають до Росії, ви їм зерно пхаєте.
Ні, я сказав, що ми передаємо Світовій організації продовольства так, як гуманістичний крок, тому що все одно це, ну так, вибачте, якщо ми так будемо дивитись, так давайте згадаємо сотні крилатих ракет, які ми передали Росії в свій час як оплату за газ.
Я перекладаю, да.
Тому, ну, просто, якщо ми будемо мислити лінійно в форматі 2D, в такому форматі, знаєте, як були картонні Ющенко 20 років тому під час виборів, і всі хотіли з ними сфотографуватись. Я тут згадую Віктора Андрійовича лише як символ цього всього. Ну, якщо у нас буде така пласка політика, як земля на трьох китах, так чого ми від себе очікуємо?
Яких?
Простих рішень.
Ну так прості рішення, он в Дніпрі побачили, там, охорона Тищенка проти добровольця.
Ні, просте рішення може бути достатньо швидке. Наприклад, Китай вводить обмеження на поставки комплектуючих для дронів.
І все.
Він це може зробити ось так. Так, ми будемо якісь на сірих ринках купляти через треті компанії, Малайзію там, чи Таїланд купувати китайські комплектуючі. Вони будуть здорожчані. Ось. Але от фактично наші дешеві дрони, які фактично зараз там так чи інакше виготовляються, збираються з китайських комплектуючих, вони можна їх здешевити ще, так? Вони підскочать в ціні. Скільки ми недоотримаємо для фронту цих дронів? От просте рішення.
А як люди донати з кишень, наскільки активніше будуть змушені витягати?
Тобто ця історія.
От, уже зараз говориться, і оборонний кластер буде проводити брифінг стосовно того, що така і загроза може існувати, і треба шукати варіанти комплектуючі, імпортозаміщені, європейські комплектуючі. Тобто вже до цього підходимо. Це вже є загрозою, об'єктивною загрозою, яка може виникнути буквально на днях. Так?
Тобто ми наламали дров, коли звинуватили в Китай. Ну, я так зараз прикладаю.
Ну, я сподіваюся, що Китай, усвідомлюючи всі ризики, не буде робити такий перекіс росіянам відкривати, а нам закривати.
Угу.
Бо політика, наскільки я розумію, Пекіна така, що дати можливість, хай розквітає тисячу квітів, як вони кажуть, так? І ще часів Мао Цзедуна.
Хай виснажаться обидва противники.
Так, щоб, ну, от, хай дати доступ всім. От, сподіваюся, що ця політика буде залишатися, тому що, з одного боку, так, це шкодить нам, тому що Росія від цього виграє, але це і дає можливість нам закупляти також технології. У нас левова частка волонтерської індустрії на китайських комплектуючих, ну це очевидно.
Є такий жарт, що найбільш розвиненим виробництвом в Китаї є виробництво китайців, правда, вже Індія переплюнула в цьому сенсі Китай. І я не думаю, що саміт миру, ініційований авторитарною державою, він буде максимально успішним.
А він вже ініційований?
Я думаю, що Китай дотримується простої речі, що він не хоче, не може і, очевидно, не буде стояти з Заходом на одному щабелі в позиції другого номера. Тобто, якщо Китай не сам ініціює, а його запрошують, то для нього це набагато менш цікаво, попри наявність спецпредставника з питань Євразії Лі Хуея, якого сильно любить Олексій Данілов. І, відповідно, Я тут просто виходжу з бекграунда посла Зеленко, тому що вона була прес-секретарем українського МЗС. І я думаю, що вона достатньо добре усвідомлює, що такі заяви вони матимуть резонанс і відповідний вплив. Я не виключаю, що в такий спосіб офіційний Київ вирішив прищепити інформаційний простір від нового саміту, але, ну, знов-таки, ми ж навіть в умовах війни намагаємось зберігати календар минулих років, тобто згадуємо про те, що влітку, як правило, люди відпочивають, ті, які не перебувають в умовах війни. Але я думаю, що для Китаю це взагалі не питання, але ще напередодні саміту миру в Швейцарії йшлося про те, що біля двох дюжин африканських країн підтримують ідею Китаю про проведення саміту миру. І я думаю, що це цілком реалістичний варіант з однієї простої причини. Якщо ми подивимось на карту підписантів Бюргенштокського комюніке, то побачимо, що Африка, вона як Янукович, да? Практично тера інкогніта в цьому сенсі. Тобто глобальний південь для нас залишився, ну, він наче в китайській коробочці. Глобальний південь лежить в китайській коробочці, і тому це буде спричиняти певну активність, я думаю, не тільки українську, але й американську. І, відповідно, будуть певні дії. Якщо ми повертаємось до того, що відбулося в Бюргенштоку, звичайно, у нас є елемент заздрощів, бо нас там не було. Ми за цим всім спостерігали. Але є, ну, кілька речей. Ну, по-перше, те, що от відбувається досі такий рух, я б не сказав броунівський, але відмова від підписання чи підписання комюніке, ну, це, я думаю, елементи дипломатичної гри. Хоча те, що Вселенський патріархат підписав комюніке, для мене, наприклад, свідчить про те, що він відмовляється від потенційної ролі посередника. Тому що, ну, здавалося б, Вселенський патріархат мав би виступати більш активним посередником у війні між двома найбільшими православними громадами Європи, але цього не відбувається зі зрозумілих причин, тому що опинитися в цій ситуації, ну, скажімо, навколо чи поряд з Кремлем Константинополю неможливо. Є ще один момент. Ну, всі, хто був в Бюргенштоку, вони всі діяли в своєму репертуарі. Ніхто практично не змінив своєї позиції. Ну, от якось не продемонстрував цієї зміни, що готові до якоїсь корекції чи ще до якихось речей. І це суттєво. Ну, для мене це показовий факт. Тобто я вітаю той факт, що пройшла там певна дискусія, пройшов обмін думками, який, власне, комюніке зафіксувало, тому що воно гуманістичне, з ним складно сперечатися, але знайти щось нове чи якусь кардинально іншу позицію, мені видається на сьогоднішній момент неможливим. Тому ми маємо усвідомити, що Україна відреагувала на запит стосовно того, що потрібно шукати мир, але сказати, що це вкрай результативна спроба, я не візьмусь.
А як вона відреагувала? Тобто,
Проведенням саміту миру.
ага. А пост оця історія із сінгапурським, ж давайте назвемо її умовно, самітом. Ну, якщо з Сінгапура, чому з Сінгапуру? Чому сінгапурський посол говорить про саміт миру?
Ну, це ж зрозуміло чому.
Китайський? Мені ні.
Ну, як?
<laughs> У мене є припущення.
Там був діалог Шангрі-Ла.
Ну, це було трішки раніше.
Там побував Володимир Зеленський. Він освітив місце своєю присутністю. Значить, в логіці нашої...
А чого не Саудівська Аравія тоді?
Ну, Саудівська Аравія не підписала комюніке Бюргенштокське, попри те, що Володимир Зеленський там побував двічі протягом 3 тижнів.
А Сінгапур підписав.
Я перепрошую, просто тут додам, Саудівська Аравія надзвичайно дружня до однієї американської спецслужби. І це викликає занепокоєння інших учасників. Сінгапур дружній до іншої спецслужби.
Не до російської, і до китайської, да?
І не до американської.
До британської.
І не до американської.
Да.
До британської, да?
А якщо Сінгапур дружній до британської спецслужби, а британські спецслужби активно впливають і спостерігають за ситуацією в Україні, то це має певне пояснення. Ну, я, наприклад, от вже в дорозі, ну, по-перше, мене дещо дивує, що у нас якось міністр закордонних справ коментує другим номером, причому не після президента, а після керівника Офісу президента. Ну,
Ну, тут буде після посла.
я розумію, що ми живемо в офісно-президентській республіці, тому є певні реалії, але попри це я все-таки, ну, Я не думаю, що от можна, знаєте, як в Радянському Союзі сказати, п'ятирічку за 3 роки, от ми за 2 місяці підготували.
Ну да, ладно.
Цей саміт, по суті, від моменту проголошення мирного плану Зеленського до саміту пройшло 1,5 роки. І говорити зараз, що він буде більш представницьким, а за рахунок кого? Тобто зразу країни, які нам, вибачте, я скажу не аналітично, дулі тицяли, вони змінять свою позицію. У нас є для цього стільки ресурсів, чи у наших партнерів, що вони можуть собі дозволити там,
Це ви зараз маєте на увазі другий саміт миру.
Так, другий саміт.
Бо тут я зараз переб'ю.
Ми починаємо плутатись в самітах.
О, да, бо мова ж йде зараз про якийсь умовно сінгапурсько-китайський саміт. Розумієте? Тобто він в теорії може, ну, відбутися.